Ми хочемо, знаєте, якщо ми візьмемо будинок, і, допустимо, це старий будинок, туди визивають майстра. І людина, коли приходить, вона починає досліджувати цей будинок перед ремонтом. Перед тим, як він рахунок вам виставить, скільки це буде коштувати, він досліджує дуже-дуже доскіпливо. Що робить майстер? Він починає дивитися, з чого? З фундаменту. Він дивиться на фундамент. Бо якщо в тебе криша тече, якщо в тебе потріскані стіни, якщо фундамент не держить, якщо там пацюки гуляють через ті дірки в стінах, то послухай, які ти меблі не завезеш, які ти е, шпалери не поклеїш, чи там, я не знаю, гарний посуд, послухай, все це пропаде. І ця людина, вона дивиться, вона дивиться, що треба робити, вона дивиться, що треба виправляти. Все це людина, професійний будівельник, він знає як спеціаліст. Послухайте, коли Бог приходить в наше життя і в наші сім'ї, Він досліджує кожну тріщину, кожну е, проблему, яка є в нашому житті, в нашому серці, в нашому мисленні. І Він усього нас досліджує досконально. Він знає все в твоєму житті. Він професійний, Господь професійний будівельник. Він бачить кожну проблемку, яка є в твоєму житті. І він підходить, і йому не байдуже ті проблеми, які ти маєш в своєму житті. Слава Богу за це. Він не закриває на це очі, на дірки в стелі. Він не закриває очі на те, що в тебе хлам якийсь, якісь гріхи, якісь там е, залежності є, або якісь проблеми, з якими ти борешся. Він тебе не залишає наодинці з твоїми проблемами. І коли він приходить до тебе, він бажає змінити все твоє життя. Абсолютно. Абсолютно.